Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. В нічній тиші Чорного моря відбувся вибух, який миттєво змінив геополітичну карту регіону. За попередніми даними, Зе Ес У здійснили точковий удар по підводному військовому об'єкту, який Росія використовувала як технічний вузол для забезпечення флоту. Удар припав не лише по об'єкту, він активував нестабільність ділянки морського дна, де протягом останніх років фіксувалися сейсмічні зрушення. Результат виявився неконтрольованим. Розпочалася виверження грязьового вулкана, який прорвав товщу води і викинув на поверхню тони розігрітої породи, метану та горючих сумішей, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Перший удар підняв стовп води на висоту багатоповерхового будинку. Через двадцять секунд над морем з'явився вогнений купол метана, що вивільняється із донних шарів. Спалахнув під вибухових елементів удару. Ударні хвилі пішли до берегової території Криму, де на той момент перебували військовий підрозділ, що забезпечували охорону транспортних артерій. На радарних установках флоту спостерігали суцільну вогняну лінію, яка з кожною хвилиною розширювалася і рухалася у бік Керченської протоки. Підводний грязьовий пала досягав мосту через чотирнадцять хвилин після виверження. Удар припав по центральних опорах, які не були розраховані на тиск такої маси. Вогонь, що супроводжував виверження, прожарив металеві конструкції, а різкий гідроудар зламав несучі балки. Військові, що перебували в зоні обслуговування мосту, не мали шансів. Конструкція обвалилася разом із технічною та черговим підрозділом, який готувався до зміни. Цивільний рух на той момент був перекритий, що й врятувало цивільне населення. Чорне море фактично загорілося. Метанові шлейфи, що вивільняють з дна, спалахнули одне за одним, створюючи картину багатокілометрового вогняного фронту. Супутнику зафіксували понад десяток активних джерел займання на поверхні. Російські військові кораблі, які стояли на рейді, отримали накази відійти до максимальної дистанції. Кілька з них були охоплені вогнем через вибухові газових кишень. Кожними припинились в ізоляції за лічені хвилини. Командування Чорноморського флоту намагалося активувати резервні маршрути постачання, але через обвал мосту і вогневу сітку на морі це виявилося неможливим. Підрозділи, що відповідали за охорону стратегічних об'єктів, глядали зв'язок із головними штабами. Військові на місці повідомляли про повний структурний обвал у деяких зонах. Техніка просто перестала рухатися через перегрів і вплив газових сумішей. Удар Т З С У став найбільшим геополітичним потрясінням за останні роки. Київ не коментує операцію офіційно, проте джерела стверджують, що це була відповідь на низку провокацій в морському просторі. Головним наслідком стало не знищення військової інфраструктури, а запуск неконтрольованих природних процесів, які знищили логістику артерії, що утримувала Крим. До ранку кілька військово-медичних підрозділів отримали наказ евакуюватися з півострова морем, але через вогняні шлейфи це було неможливим. Евакуація здійснилася лише повітряним шляхом. Водночас на материку почалися екстрені наради. Удара поправ під загрозу системи контролю за всім південним напрямом. Пожежа на морі тривала, а сейсмологи попереджали про повторні викиди вулкана.
Катастрофа в Чорному морі доводить: у сучасному конфлікті все більше значення має не просто військова сила, а впливати на середовище і здатність. Київський удар не планував руйнування мосту. Він лише активував ланцюгову реакцію, яку російська сторона роками ігнорувала. Вразливість інфраструктури Криму до природних процесів була відома, але недооціненна. Втрата Керченського мосту не просто ізолює півострів, вона знищує всю логістичну модель, на якій тримався російський військовий проєкт у регіоні. Це стратегічний перелом, який не повернути. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.